Доброго дня, ви дивитесь телеканал «Соціальна країна», а також Чорноморську телерадіокомпанію. У студії Костянтин Крупський. Поруч зі мною дівчата, це волонтер Єлизавета Масляк. Доброго дня.
Доброго дня.
І Лілія Бессонова, також волонтер. Кому допомагаєте, як допомагаєте, чим допомагаєте, будь ласка. Добре, Єлизавета.
Ну, ми взагалі-то допомагаємо пораненим в більшості, військовим. Також, якщо є потреби і ми можемо якусь інформацію розповсюдити через соцмережі, по друзях, знайомих, допомагаємо і на передову нашим військовим. Ну і родинам, сім'ям, ну, якщо є така можливість, але більшість наша робота направлена на концентрацію і на збір інформації по потребах, по поранених, взагалі з усієї України, також от Герої АТО, база, це єдина, яка в Україні є, і там розміщується інформація про адресну допомогу хлопців, тобто реквізити, які стосуються суто їхні, це не організації, не благодійний фонд. От я також співпрацюю і представляю інтереси «Поранені СОС», це волонтерська організація, також з Івано-Франківська. Можу сказати, що досить добре побудована робота, комунікація. Також от із Герої АТО, я свою волонтерську роботу починала з Герої АТО, випадково натрапила якраз на створений, новостворений сайт Анатолієм. От він починав тільки розробляти цю базу, і потім ми в процесі допомоги познайомились з Лілією, вже товаришуємо і
І вже разом доповнюємо цю базу.
<laughs> доповнюємо, збираємо і спілкуємося. Ну і якби така невелика волонтерська сім'я і, можна сказати, родина, яка розростається з кожним днем між усіма волонтерами України і просто людьми, які в першу чергу.
Де ви берете ці дані? Скільки поранених, хто де знаходиться, які потреби?
Ми особисто дізнаємося ті дані, так як ми ходимо в госпіталь, ми спілкуємося з хлопцями, і ми від них беремо цю інформацію. Ми беремо їхню згоду про те, що ми можемо розмістити цю інформацію на сайті Герої АТО. Це письмова згода, що він погоджується на те, що про нього інформація буде. Вказується коротка інформація, звідки він родом, щоб, наприклад, бо там є карта, і кожна людина може вибрати. Да? Наприклад, я живу в Тернополі, хочу подивитися, які хлопці з Тернополя є на цьому сайті. Заходжу в Тернопіль і бачу ті хлопці, які там є.
Там коротка інформація, де служив, це доброволець чи це мобілізований, які поранення і які потреби його.
А ви ж можете відвідувати тільки київські шпиталі, так здається?
Ми співпрацюємо з волонтерами інших міст. У нас є співпраця з ними, є контакти інших волонтерів, і вони також мають можливість доповнювати наш сайт Герої АТО.
Це така мережа, яка обмінюється інформацією, і вона викладається на одному сайті Герої АТО.
Та, і, до речі, поранені вони знаходяться не тільки в Київському центральному військовому шпиталі, ще є інститут ортопедії, також є в Ірпінському шпиталі, обласна лікарня, от опіковий центр, там знаходяться зараз, можна сказати, найважчі хлопці з великими ампутаціями.
Так, так. Обласна лікарня.
І от, ну, люди чомусь звикли в Києві, що в більшості от є центральні військові, всі то переважно свою увагу направляють на туди. Тому ми намагаємося також в інших дівчат, які ходять, багато є дівчат, можна сказати, ми не єдині представниці цього руху, просто ну, наразі всіх немає поряд, і вони також активно працюють і з хлопцями, і допомагають їм, і підтримують і морально, і психологічно. Тому хочеться, щоб люди знали, що не тільки є конкретно військовий шпиталь, вони по всьому Києву, і їх дуже багато.
Так, є ще Ірпінь, є ще Пуща Водиця. Ми намагаємося всіх хлопців відвідати.
Ну, позаду на плазмі є там титульна сторінка цього сайту, як бажаючі можуть зайти і передивитися. Ну, наприклад, там додати героя. Хто має право додати героя? Тобто тільки той, хто сходив у шпиталь, дізнався, підписав згоду героя, і він може додати, так?
Ні, можна також додати, наприклад, якщо заходить на сайт сестра, там мама, дружина, будь-хто, чи друзі, які знайомі. Вони знають, що от є там Іванов Іван, він поранений, лежить в такому-то шпиталі. Ну, від себе, як бачить, за потрібно пише інформацію, надає якби анкетно, так, це довільна форма, там немає якихось конкретних таких вимог, але потім все рівно обов'язково, якщо залишають контакт, ми перевіряємо всієї людини, випитуємо, чи ну, конкретні дані, там потрібна карточка, так, потім номер для комунікації, а якщо вже фізично людина розміщена, ну, тобто перебуває в шпиталі, там Дніпропетровськ, там Вінниця, Рівне або Київ, якщо Київ, так, то це зрозуміло, що фізично ми самі зможемо перевірити, а якщо фізично це неможливо, тоді шукаємо волонтерів, які відвідують і активні там вже
Перевіряють нам цю інформацію.
Угу.
локально на місці, де розміщена, де перебуває ця людина. І вже перевіряємо, тому що шахрайство.
Або ж особисто так само пишуть рідні, наприклад, мені на сторінку Facebook, що Прохання допомогти, є такий поранений, так само перевіряємо інформацію. І вже коли перевірила інформацію, я можу тоді поставити на нашому сайті Герої АТО.
А потім ви поставили, і що далі відбувається? Як люди, які хочуть допомогти, дізнаються про те, що є такий сайт Герої АТО? Ну, я розумію, там зараз люди передивилися. А до цього, як дізнатися, що є такий сайт і я можу допомогти?
От також, ну, не просто він існує собі і живе на загальному інтернет-ресурсі Герої АТО. Також є в соцмережах, це Facebook, там, також на Гуглі і плюс де розповсюдження інформації. Ну, якщо це ми беремо, наприклад, Facebook, так, або ж також беруть з, ну, наприклад, газети, там, якісь інтернет-ресурси.
Або навіть пошук вводиш в інтернеті поранені АТО,
Або
Угу.
то вона висвічується, ця сторінка Героя АТО по пошуку.
там. І вже, відповідно, там є наші контакти, і можна зателефонувати, або люди дуже багато телефонують, уточняють, чи справді там це він поранений, так, кого я можу запитати, які докази, тому, або кому я можу допомогти. От в мене є там, телефонувала один раз пенсіонерка, яка каже, я хочу кинути там по 50 гривень 10 бійцям, от я отримала пенсію, ну, кого порадити? Знаєте, коли таке <laughs> питання чуєте, кого порадити, то якось не хочеться там брати на себе, визначати чиїсь потреби більші чи менші, але ну, мусимо вже направляти по тій інформації, яка є вже на сайті, щоб людина змогла перевірити, це також важливо. Або якщо хтось сумнівається, ми от один раз також був пенсіонер, якого привели в шпиталь, він не дуже довіряв, але каже, я хочу подивитись, я хочу перевірити, чи справді воно так.
Угу.
Я кажу, ну давайте, давайте ми підемо, каже, я вас познайомлю. І потім він вже...
Пам'ятаєш маму з сином, які принесли так само 5 тисяч гривень, ми зателефонували.
Та, це взагалі був для нас шок.
Ну, насправді багато з волонтерами пов'язано і приємних речей, коли волонтери допомагають і опікуються, і неприємних речей, коли там спливають якісь там факти, там скриньку, там вони щось там збирали, потім її там десь там в підворотні ділили ці кошти. Насправді і багато волонтерів. Одні допомагають там певним частинам, інші допомагають тільки ВСУ, інші допомагають тільки добровольцям, інші допомагають там лікарням, родинам загиблих і дуже багато, і багато шахраїв в цьому русі. Як дізнатися, чи насправді герої АТО це вся інформація правдива?
Ну, почнемо з того, що у нас нема своїх рахунків. Якщо ви хочете конкретно допомогти особі, то ви допомагаєте бійцю, бо там є його особистий рахунок, де його прізвище. У нас нема карточок, нема рахунків. Якщо людина хоче допомогти, так як ми кажемо, був мама з сином, вони прийшли, вони принесли суму. Вони хотіли дати нам її в руки. Ми їх попросили, щоб вони самі роздали хлопцям кошти. Ми їх заводили в кожну палату, знайомили з хлопцями, і вони могли передати свою допомогу ну, конкретно
Контакт.
Угу.
контакт з бійцями був. І люди тоді вони вірять, що так є, у нас нема скриньки, з собою ми її не носимо.
Зрозуміло.
Але і ще є інша сторона,
І кредитну карточку так само не носимо, куди ми збираємо кошти.
якщо, наприклад, вони не можуть якось там, їх щось стримує, так, зайти в палату, або вони не можуть. Ми кажемо, ладно, ми там беремо ці кошти, але ми там сфотографуємо вам, дамо фотозвіт, що от справді вони отримали. Або переведіть на картку, якщо бійця немає картки, тоді там фотографується, так, але якщо є, то якось ми уникаємо таких речей і ще зазначимо, що от ми всі працюючі, ну, більшість з нас, які працюють з цим сайтом, так, ми от і допомагаємо хлопцям, то от поняття волонтера, так, ви кажете, там в рухи волонтерські, волонтери – це в першу чергу зараз люди, яких є позиція допомагати відстоювати право на мир, право на це ставлення до тих подій, які зараз відбуваються в державі.
В руках бійця, і тоді вже надається фотозвіт.
І для мене це є позиція, не якийсь поклик добра, що от всі там такі добрі, і вони зараз так масово допомагають. Ми повинні це робити, хтось там, а ми тут. І завдяки їм сьогодні така, ми маємо можливість бачити цю чудову погоду і взагалі жити, ну, під небом таким світлим і ясним. Тому в міру можливого ми долучаємося, але зрозуміло, що це життя. От ця база, вона чим хороша, тим, що, от, наприклад, завтра там не буду я мати можливість займатися, так, але може хтось інший написати, і сам механізм, він існує, хоча люди, немає людського фактору. Тобто одна людина, на якій тримається там все, і на ній все зав'язано, і якщо її не буде, то вже не буде проекту, не буде допомоги, і, розумієте, ну, це щось нове, тому що в більшості там, ну, це класно, коли є юридичні особи, там, так, певна форма, і можна отримувати і кошти, і допомогу там, чи з-за кордону.
Угу.
Але ми маємо досвід і можемо переконати людей, що можна цю допомогу отримувати і без створення юридичної особи, тому що діаспора дуже активно долучається, і ми працюємо з ними. Там, можемо на прикладі там, фотокартки я надсилала вам, так, і там є фотографія. От.
Ми працюємо напряму, можна так сказати, з ними.
А організації якісь там київські, не київські, там з області, з інших міст України, зі всієї України допомагають? Тобто там є там фірма, яка виробляє там те-то, і вона перераховує там гроші відразу там бійцю на його особисту карту.
Ну, цього ми не можемо прослідкувати, бо також співвласники фірми, так, вони можуть зайти на наш сайт і подивитися бійця, якому вони хочуть допомогти. І це не через нас, вони особисто йому переводять кошти на карточку. Ми не знаємо, хто там і що переводить
Угу.
Вони не звітують.
конкретному, так, не звітують вони нам. Якщо, наприклад, Вінницька область і якийсь та вінницький бізнесмен хоче допомогти хлопцю з Вінниці, то він заходить на сайт, дивиться, які там є хлопці, і їм на карточки їхні переводить кошти. У нас такої інформації нема.
Так, це дуже часті випадки. От є допомога конкретно, там можуть запитати кому, друге є допомога порадьте, кому більше треба.
Угу.
І третя допомога – це суто локально по областях, там, якби своїм землякам.
А яка інформація надається? Тобто там поранений хлопець, так, там, наприклад, там, ампутація ноги. На операцію або там на реабілітацію там потрібна там сума, там, ну, я не знаю, там 500 тисяч гривень, там, наприклад, потрібно. І цю суму знайшли. Ви його з бази даних прибираєте,
Так, є такі.
Є такі.
цього хлопця, так? Тобто допомогли.
Так.
І скількома хлопцям вже допомогли? Пораненим там, наприклад. От хто вже пройшов через вашу базу даних, отримав допомогу і зараз на реабілітації, можливо, навіть повертається знову там до нормального життя?
Ну, то не можна сказати, що тільки завдяки нашому сайту вони отримали допомогу, тому що допомога йде звідусіль. Це тільки одна з частин того, що є, що можна зробити.
Так, що можна зробити?
В основному більше допомоги йде хлопцям це через мас-медіа, коли показують їх по телебаченню, коли говорять про них по радіо. Тоді йде основний поток тих коштів, які надходять на рахунки хлопців.
Потік коштів.
А зараз поранених стало менше, ну, в зв'язку з тим, що активних бойових дій, ну, нібито, начебто немає.
Ну, я вам хочу сказати,
Активність зменшилась в плані інформативному, а поранених менше не стало.
може, нема такого масового, як були котли, так? Що масово хлопці привозили, багато хлопців.
Так. Але ж проблеми не зникли.
І проблем не злив, так само і зараз є поранення хлопців, і їх так само привозять. Повертаються ті хлопці, які вже лікувалися, зараз назад вони вертаються. І кількість хлопців, я не можу сказати, що їх стало набагато менше в шпиталі, дивлячись по палатам, як вони лежать.
А кому ще ви допомагаєте? На початку програми ви казали, що поранені – це тільки одна частина, кому ви допомагаєте. А куди спрямовані, ну, там ще ваша увага?
Ну, увага також спрямована, от, поранені СОС, також з Івано-Франківська, то вони отримують багато допомоги від діаспори, з-за кордону, там, з Італії. Також дають картини художників, наприклад, там вишивку, різні такі мистецькі речі на аукціони, і ці кошти збирають, там акумулюють і, наприклад, можуть закупити якісь там чи речі, або якщо отримують якісь медичні засоби, то передають на передову і вони, відповідно, вже звітують. А у нас останній період часу таке було, що ми дуже активно шукали там бронежилети, ну, в одиничних кількостях, так, тому що Ну, просто там дружина шукає, і вона не знає, як там допомогти своєму чоловікові.
Причому вона волонтер.
Там в мене навіть товариш так само йшов, і я багато що йому знайшла. Завдяки тому я би, ну, в цій ситуації, якби я цим не займалася, я би навіть не розуміла, як йому допомогти. Я б просто дала свої кошти, а так ми вже знаємо, де можна знайти, там, кого можна спитати. Навіть таке було, що один поранений до себе в палату замовив бронежилет, звідки він знав, що там є хороші, і він перевірить, снайпер. <laughs> Та. І отак ми змогли як то, хорошу річ передати.
І ще отримуємо від діаспори з Німеччини дуже багато медичних обладнань, таких, ну, там як системи, шприци, медикаменти. Так само вже їх передаємо на польові шпиталі. Тут в Києві, ну, в основному все є, тому ми стараємося передавати туди, саме в польові шпиталі, щоб там так само це все було.
Угу.
Ще кому ще допомагаємо? Ну, допомагаємо ще хлопцям, які ми ходили до них в шпиталь, потім вони виписалися і знову пішли туди, в АТО. І вони до нас так само звертаються з якимись потребами. На даний час ми купляємо їм форму, нову літню форму. Це через волонтерів Німеччини, тут збираємо кошти. Навіть хочу сказати, що хлопці, які були поранені, які вже виписали, вони так само мені допомагають коштами на форму для хлопців, які знаходяться в АТО. Навіть є така, так таємно, в нас таке буває.
Таємно таке буває.
Так що
Я не розумію, у нас були волонтери, які казали, що ну, форма є, все там забезпечено, а влада там інформує, все там добре, все нормально.
так, вони видали їм форму, влада видала, через 2 тижні вона розлізлася. Ну, така інформація від хлопців, що вона не є тої якості, вона не є така міцна. Тому краще навіть взяти, яка вже була в використанні, але це німецька, і вона їм ще прослужить.
Мгм. Окрім форми, тобто одягу, які ще є потреби зараз на фронті, і ви ці потреби там закриваєте, наприклад?
Фонарики, це то, що от, наколінники. Ці такі от, ну, не можна сказати, що це таке воно, ну, з такого медикаменти. В основному це медикаменти, бо хлопці там хворіють, хворіють і чоловічими хворобами, бо вони лежать в землі, і простудними хворобами. Ну, бо це те, що ми даємо.
Мгм. А після того, як поранений виходить з шпиталю, повинен бути якийсь там, ну там за правилами, мабуть, там ідеально якийсь реабілітаційний центр. І вони, ну я думаю, що в Україні є там якісь там профілакторії, лікувальні там заходи.
Але це ж не для всіх.
Не для всіх.
Якщо він годен, то він знову їде в АТО.
Це я зрозумів. А на волонтерських якихось там засадах реабілітаційні центри йдуть вам на зустріч і кажуть, давайте ми візьмемо там пару поранених і там вони пройдуть курс реабілітації, такий-то там центр, такий-то курорт або там інший, там ми там зробимо там Трускавці, там десь там в Карпатах.
Ну, в Трускавці є, там є.
Угу.
Але з нами ніхто ніколи не зв'язувався і не пропонував нам такого.
Ну, от ми, наприклад, якщо знайшли там путівку, таке було, що от хороша, є хлопчик, який готовий поїхати, але він не хоче, щоб ніде була інформація про нього, і тобто кошти він не збирає. Ну, і от ми шукаємо конкретну суму, там збираємо, знайшли, оплатили 8,5 тисяч, все. Він поїхав на 24 дні щасливий, фотографії насилає, трошки оздоровився.
Хоча от недавно я отримала пропозицію від українців Польщі, ну, які виросли, родилися в Польщі, але вони самі українці, і вони запрошують до себе пару хлопців на реабілітацію. От зараз ми готуємо, вони будуть туди виїжджати.
Я правильно розумію ситуацію? Тобто людину мобілізують, вона йде на фронт, їй дають одяг, який за 2 тижні розлазиться, а бронежилету немає, наколінників немає.
Бронежилети є і каски зараз є.
Є все. Тобто...
Це є. Таке от є бронежилет і каски вже останнім часом ніхто не звертається, таке є.
Угу.
Немає такого, як рації, бо вони там дуже в них б'ються. Там. Немає такого, як фонарики, немає такого, як наколінники, бо вони так само, ну, те, що швидко виходить з строю.
Угу. А була також проблема про те, що люди не отримують допомогу від держави. Дуже складно там довести, що ти насправді був в АТО і був учасником бойових дій. А потім дуже складно довести, що в тебе там поранення, взяти якусь там від держави обіцяні кошти. Зараз це наладилося все вже, ні?
Поки що ще нема такої, щоб це було так все просто.
Ну, різні ситуації, по-перше, в них, якщо поранення йде, то це ж там акт розслідування, без якого неможливо отримати довідку, що він отримав поранення, так, і дехто отримує швидко, дехто отримує не дуже швидко.
А в
Ну, це в кого ще й документи втрачені, то це зовсім інше питання.
І залежить від того, чи це доброволець, чи контрактник, чи...
А в чому різниця доброволець і військовослужбовець?
Ну, тому що він доброволець, і я так розумію, що такої реєстрації, як військовослужбовця, в нього немає, що він туди пішов по добрій волі. Ну,
Так, і ми ще хочемо сказати, що у нас є, як то останнім часом, можна сказати, ще один напрямок <laughs> роботи такий з'явився, як культурний. От ми, ну, як є можливість, там можемо з хлопцями там піти в театр, або взагалі в нас є друзі, там друг музикант, він гітарист, то от приходимо, там співаємо з ними пісні. От у нас фотографія, це Володимир Бойчук, який також був поранений, але от бачите, тут посміхається, бо це дівчата, які займаються: Світлана, Оксана, пані Оля.
ми всі до нього ходили, так.
Вона, до речі, у нас як то мудра мама.
Перша реклама соціальна, пам'ятаєте, рівняння на маму.
Та. А це вона.
Угу.
Ми також разом, ну, працюємо, збираємо інформацію.
І от Володя, він після поранення повернувся і зараз також, як то не покинув військові лави, навіть гімн написав, пісню Нацгвардії. І молодець, так активно також працює і з нами товаришує.
Нас не забуває.
<laughs> Так.
Нас не забуває, так. Він завжди з нами на зв'язку.
От це, до речі, фотографія з проєкту Константина Сови, фотографа Київської школи фотографії, в рамках «Патріотичний портрет». От волонтери, дівчата і поранені. Ну, це такий якби символічний.
Добре, наостанок, які у вас є проблеми? Чого вам не вистачає? Що вам бракує? Хто вам заважає як волонтерам, які збирають інформацію про поранених, про героїв АТО?
Не можу сказати, що чого нам бракує. Напевно, бракує більш обширного простору для розміщення інформації і хто нам заважає? Ну, немає такого, щоб хтось заважав чи перешкоджав, навпаки, якщо чують там поранений з зони АТО або хтось потребує допомоги, то саме основне – це цю інформацію просто перевірити, щоб не було цього бар'єру недовіри, так?
Немає.
Але хочу вам сказати ще раз, що деякі волонтери – це не просто волонтери, а це насправді всі люди. І, от, наприклад, суто там для мене є найбільшим волонтером той дідусь, який прийшов тоді в шпиталь. От він, можна сказати, там волонтер, тому що людина ходить з тими думками, вона переживає, як, що їй зробити. І волонтери – це просто передавачі. Я не вважаю, що от волонтер має збирати там на свої картки кошти, так? Ну, якби, ну, це моя така позиція. Так? Ну, суто от є проблема, є благодійник, от, є, ну, так, поранений, так? В нього є потреби.
Ви як посередник.
Ми посередники, так.
Так, так. Я, ну, вважаю, що такий механізм роботи, тому що от зараз є ця проблема велика взагалі в країні, так? І от з'явилися такі ми маленькі люди, які є комунікаторами. А потім проблеми не буде, і ми просто вже будемо спілкуватися і трошки на іншому рівні, більш такому <laughs> товариському вже з тими людьми, яких ми звели разом.
Сьогодні на студії були маленькі люди, як вони самі сказали, але з великим серцем все ж таки і дуже вродливі. Дякую, Єлизавета Масляк і Лілія Бессонова, волонтери. Дякую вам.
Так, дякую вам.
Дякую.
До телеглядачів на телеканалі «Соціальна країна», а також на телеканалі Чорноморської телерадіокомпанії ми ще повернемось.